Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, полиньмо зараз в то далеке минуле, ту, може, для когось знайому місцевість, де хто відвідував Святу Землю і був на берегах того Галилейського озера. І відтворюючи там свої ці події, дорогі мої, читаючи в Слові Божому, в тій уяві, як все це відбувалося. Ми бачимо, в який особливий спосіб діє Христос в покликанню собі на служіння учнів і апостолів. Він проходився раннім ранком, дорогі мої, берегом цього озера, де вже були люди, які прийшли, щоби там купити свіжої риби для своїх родин. Це була основа їхнього харчування. З всякої присутності, дорогі мої, людей Ісус користав, бо все мав нагоду щось промовити до них. І тому не дивно, що Петро і Андрій, може Іван і Яків, десь вже були знайомі з Христом, слухали Його. Що Ісус, дорогі мої, насмілюється попросити в Петра човен, щоби трохи відплисти, а без нього проповідувати. Бо люди, які сиділи на березі, і Ісус, який проповідував у човна, тоді не було голосників, а апаратури. Але той голос Ісуса відбивався від води, і, дорогі мої, всім було добре чути, що Він говорить. Часто говорив, дорогі мої, Він досить довго. І коли, дорогі, Ісус перестав говорити, то звертається до Петра, який після ночі втомлений, цілу ніч були на воді, риби не впіймали нічого, який хоче відпочити, а тут Ісус сідає в його човен і проповідує, займає час. Він не може йому заперечити, ні сказати нічого, але слухає. Але дивується, коли, дорогі, Ісус каже: відплинь і закинь сіти.
Досвідчений рибалка, який добре знав, яку пору ловиться риба, переважно це все було на вночі, робота була небезпечна на воді. По крайній мірі, ніхто не наважувався днем ловити рибу, бо вона опускалася на дно, її було зловити трудно. З одного боку, дорогі мої, він ніби впирається, з другого боку, слухай, як ти кажеш. І коли своїм братом Андрієм став витягувати оці сіти, які були повні, і коли він став кликати на поміч Івана і Якова, своїх друзів, які так само займалися ловитвою риб, дорогі мої, і коли вони це все витягуючи, повно риби наповнили два човни, то що робить Петро на березі? Він підходить і припадає до ніг і каже. Перший раз він до того все звертався до Ісуса Вчителю. Петро не знав добре, хто є Ісус. Чув науку, чув про чудесні дії, але не знав, хто він є. А тут він вперше звертається, коли називає Ісуса Господом. Господи, відійди від мене, бо я людина грішна. Він ж зрозумів, дорогі мої, що це наповнення рибою човнів, дорогі мої, сталося, можна би сказати, по повелінню Ісуса в такий досить чудесний спосіб. Відійди від мене. Які серйозні слова, дорогі мої. А з іншого боку, він, слухаючи це, лишає рибу, лишає сіти. Ну як? Набрати два човни риби, люди чекають, такий успіх. Між ними є, дорогі мої, людина, яка може стихіями керувати, природніми. Це ж радіти треба. Вони навіть не витягують тої риби, вони не звільняють сіти від риби, вони лишають все і йдуть за Ісусом. Не бійся, віднині я зроблю тебе ловцем людей.
Бачите, який прекрасний момент, яке покликання. І тому, дорогі мої, сьогодні наша увага не має бути звернена на тій рибі. Наша увага має бути звернена на тому покликанні до апостольства, до вчительства, до того апостольського, дорогі мої, служіння. І Петро пішов, і, як знаєте, Петро все був при різних чудесних діях Ісуса, найважливіших, і він весь час утверджувався у вірі, хоча, як знаємо, досить серйозно і помилявся. Тому так само той голос Ісуса, дорогі мої, Він не минув, Він діє, Він діє так само і в нашому покликанні, коли ми теж хочемо стати священниками, лікарями, суддями і іншими, і іншими. Все це, дорогі мої, вибір. І все це, дорогі мої, немов покликання, і наша добра воля згодитися, прийняти або не прийняти. Там не тільки був ще Іван і Яків, там багато більше було рибалок, дорогі мої. Але апостолами стали тільки ті, які стали, які відчули, які зрозуміли, які прийняли. Це був особливий такий момент, і багато в своєму житті, особливо людей, багато які стали святими, в певних моментах згадували, як особливо Бог діє відкрито, так, що вони запам'ятали оці переміни, дорогі мої, свої покликання, коли йдуть в монастир. В успішних родинах, добре навчання. І коли молода дівчина опиняється в монастирі, для батьків не раз було таке велике здивування, бо нічого в хаті не практикувалося такого, дорогі мої, щоб виховати доньку для монастиря чи сина. Знаю багато випадків зі священства і тих священників, дорогі мої, які поїхали в другі міста вчитися в світські заклади, походили з партійних родин, опинялися в семінарії, дорогі мої, приїжджали додому за якийсь час, довідувалися батьки, великі скандали були. Де ти опинився? Чого ти тут опинився? Ніхто тебе там не посилав. Оце покликання.
Оце таке прекрасне, здорове покликання, особливо, дорогі мої, багато таких випадків, коли люди йшли в монастир і йдуть в монастир. Тому, дорогі мої, оце, коли хтось нас кличе, ми або приймаємо, або не приймаємо. А коли кличе Ісус, Господь, це не поклик людський, який ми можемо змінити, відмовитись, хоча і Ісуса багато слухало, багато бачило, багато дивувалися Його чудесним діям і скористалися з того, оздоровляючись, але й верталися і йшли далі до своїх родин, до своєї праці, до свого такого палестинського, буденного, юдейського життя. Віднині зроблю вас ловцями душ людських, дорогі мої. Це таке було особливе завдання, де, бачите, Ісус кличе людей не ті, що були проповідниками в Єрусалимському храмі чи в інших синагогах, не тих, що мали якісь юдейські закінчені спеціальні теологічні школи. Здавалось би, кличе оцих простих, але сильних, мужніх. Бо рибалки, дорогі мої, це були люди, які вміли працювати на воді і в темноті, вночі. У нас складується враження, що Ісус покликав рибалок, отаких якби і простих, і ніби виглядає, що то бідних, ні, дорогі мої, ні Петро, ні Андрій, ні Яків, ні Іван, ні їх батько Зеведей не були бідними. Бо, продаючи рибу, дорогі мої, вони збагачувалися, вони були достатньо багатими людьми. Бо такою роботою не всі могли і не мали відвагу оцим займатися. Але вони це вміли робити і робили. І тому, дорогі мої, Ісус бачив, що з них будуть добрі проповідники у тих країнах, в яких вони підуть до тих людей, до яких вони будуть проповідувати, укріпляючи їх, само собою, дією Святого Духа, бо апостоли так само потім не просто проповідували, так само і робили чудесні дії до певного часу.
Але відвага, сила і посвята полягала в тому, дорогі мої, коли для них прийшли випробування, вони витримали до кінця і прийняли навіть смерть, дорогі мої, за свого любого вчителя. І тому є моменти в нашому житті, коли ми сумніваємося, думаємо, як поступати, що вибрати. Коли в нас роздвоюються оті, дорогі мої, почуття в бік Божий і в бік такий світський, в світ тягне. Або навпаки, дорогі мої, і пробуджується такий духовний напрямок. І коли не маємо того її відваги чи смілості, десь так ми чуємо, що Ісус теж поруч з нами, який каже: не бійся, це я. Оце не бійся, це я, дорогі мої, має багато не просто нас тішити, має нас підтримувати, ми на це маємо розраховувати, чекати, і тільки в тому буде полягати наша сила, що Господь є з нами. І в нас, бо тепер, дорогі мої, є нагода та, що частина людей можуть дозволити гостити Євхаристійному Ісусу в нашому тілі, освячувати наше тіло. Це запевнення, це радість, це особливі почуття і стан, які може тільки людина відчути та, яка це може відчути. Просто так передати, ну це будуть тільки слова, а відчуття є тільки тих людей, яким пощастить ті відчуття мати. Амінь. Слава Ісусу Христу!